На базі молодіжного центру «Хаб Ідей» щочетверга о п'ятнадцятій нуль нуль проводяться події, направлені на мінімалізацію відходів. Це відбувається в рамках проєкту, що реалізується командою «Харків Zero Waste». Вчора медіа Зміїв завітали до молодіжного центру, де цього разу діти робили прикраси до Хелловіну з ужитих речей. Зауважимо, що організатори та партнери воркшопу не закликають підтримувати або не підтримувати Хеллоуін. Це вибір і право кожного. Головна мета цього заходу в мінімізуванні відходів, щоб люди не купували пластик, який не переробляється, а використовували уживані речі та продовжували їм життя. Діти були повністю поринуті у процес і з превеликим задоволенням робили прикраси і ділилися з нами враженнями.
Ми переробляли одяг з непотрібного одягу і робили прикраси на Хеллоуін. Тут я роблю тикву, тут є різні привиди. Розмалю...
А розкажи, будь ласка, ось сьогодні така особливість вашого заходу, ви робите ці прикраси а, з вже ужитих речей, правильно?
Да.
А розкажи, чим це корисно, з якою метою ви це робите?
Ми робимо із натуральної ткані і бережемо природу, щоб не було багато витратів.
Е, Ну, це ми не сьогодні робили, ми це самі робили.
Нічого собі.
Ось.
Це у вас труни? Труна?
М, Це в неї труна, так, а в мене це сумочка.
Дуже гарно, молодці. А сьогодні якісь поробки робили?
Так, сьогодні робили тикви, привидів та кажанів.
Привіт.
А розкажи, будь ласка, що ти за, за поробку сьогодні зробила?
Я зробила багато кажанів е, і багато привидів. І тикву. А...
На, тримай, це твоя тиква.
Вот.
А покажеш нам?
Да.
Складно було робити?
Ну, не очень.
Ти старалася?
Да.
Ти комусь її подаруєш чи просто прикрасиш свою кімнату?
Я просто прикрасу свою кімнату.
Табір називається Zero Waste. Він з'явився, коли почалась війна. Це табір, він єдиний і перший. Мета цього табору змінити філософію дітей, навчити економити ресурси, обдумано робити покупки, тому що дуже багато відходів у нас на полігоні. І це багато зайвих витрачених коштів, витрачених ресурсів. Вчимо дітей перевикористовувати речі, не викидати, а давати друге життя.
Слідкуйте за анонсами молодіжного центру «Хаб Ідей» та долучайтеся до активностей. Разом ми зробимо цей світ кращим. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».